Потужна лісова пожежа в Каліфорнії, виверження вулкана в Ісландії, смертоносний тайфун у Китаї, стрільба у зоні карантину через вірус Ебола в Африці та гігантське Д Т П в Нідерландах. Таким був жахливий підсумок аварій та стихійних явищ за останні сім днів. В ефірі «Катастрофи тижня». Природна пожежа в горах Сьєрра-Невада в Каліфорнії повністю або частково зруйнувала десятки будинків у невеликому населеному пункті White Meadows, тисячі жителів якого до цих пір не можуть повернутися до своїх осель. Суха погода і вітер швидкістю від тридцяти двох до сорока восьми кілометрів на годину зводять на нівець роботу пожежних команд. Вогняна стихія отримала назву «Королівська пожежа». Вона накрила полум'ям територію площею більше тридцяти двох тисяч гектарів і стала однією з найбільших цього року у штаті. Площа лави, яку вивергає ісландський вулкан Баурдарбунга, стала найбільшою на острові за ціле століття. У зоні виверження постійно трапляються землетруси, лунають вибухи, а розплавлена речовина викидається на сотні метрів угору. Поки що виверження тріщини, але кальдера вулкану знаходиться під льодовиком, що викликає значне занепокоєння. Потенційно Баурдарбунга може продовжувати вивергатися протягом більш ніж одного року. Щонайменше семеро людей загинули, двісті тисяч жителів евакуйовані, п'ятсот тисяч постраждали через тропічний шторм Фон-Вон в північних і центральних районах Філіппін. У столиці країни Манілі в окремих частинах міста затоплено метрополітен. Швидкість вітру часом досягала понад ста кілометрів на годину. Порушені лінії електропередач, транспортні магістралі завалені деревами. За добу тут випала місячна норма опадів.
Ще одна катастрофа може накрити Філіппіни. Вулкан Майон розпочав вивергатися, і підземна стихія лише нарощує потужність. Уже зараз гора викидає фрагменти лави. Жерло вулкану розпечене, наростає число вулканічних підземних поштовхів, що свідчить про підхід величезної маси магми. Філіппінський інститут вулканології і сейсмології оголосив, що в найближчі тижні відбудеться катастрофічне виверження. Не виключено, що із потужним вибухом. Уже евакуйовано понад дванадцять тисяч жителів восьмикілометрової зони навколо гори. За останні п'ятсот років вулкан вивергався п'ятдесят разів. П'ять осіб загинули і двоє зникли безвісти на півдні Франції в результаті повені. Причина – сильні зливи. Найбільших втрат стихія завдала містечку Ламаль-ле-Бен в департаменті Еро. Тут загинули три людини. Літню жінку змило водою з моста через річку Дурду. До пошуку зниклих безвісти і ліквідації наслідків повені залучено понад чотириста пожежників. У Китаї вирує тайфун Калмаєгі, який приніс із собою сильні вітри і дощі. Сотні тисяч людей із прибережних зон евакуйовані. У провінції Хайнань свої будинки були змушені залишити понад триста п'ятдесят тисяч осіб. У сусідній провінції Гуаньдун негода пошкодила дамбу. У цій же провінції тайфун зачепив близько мільйона людей. В провінції Гуансі дві жінки загинули під деревом, що впало. В інших провінціях на півдні Китаю тайфун викликав перебої з рухом транспорту, руйнування, спричинив закриття шкіл та скасування авіарейсів. Унаслідок густого туману на трасі в Нідерландах зіштовхнулися сто п'ятдесят автомобілів. Інцидент стався через сильний туман у провінції Зеланд на трасі між містами Гус і Мідделбург. Видимість на дорозі через погодне явище знизилася всього до кількох метрів. Загинули дві особи, чимало поранених і постраждалих. Лихоманка Ебола продовжує забирати життя африканців. Кількість жертв постійно зростає, виявлені нові хворі. Влада Ліберії йде на безпрецедентні заходи для того, аби стримати смертельну хворобу під контролем. У зоні карантину, де заблоковані п'ятдесят тисяч жителів, При спробі прорватися крізь блокпост люди наразилися на вогонь з боку армії. Солдати стріляли на ураження. Кілька жителів міста Монровія були поранені. Одна людина загинула. У багатьох районах столиці тіла загиблих лежать на вулицях годинами, інколи днями. До них заборонено наближатися, адже людські рештки є носіями вірусу Ебола. Це були катастрофи тижня. Бережіть себе і побачимося знову.